Ан сто сімдесят вісім у Берліні на летовищі Шьонефельд стартувала міжнародна авіа- і аерокосмічна виставка. сорок країн світу представили свої розробки. Конкуренція шалена, але наш близькомагістральний військово-транспортний сто сімдесят восьмий почувається впевнено. Чому, знає Олександр Загородний.
Це фактично дебют. Український Ан сто сімдесят вісім вже бував на міжнародних виставках, але він вперше виконуватиме демонстраційні польоти. Така честь випала німецькому Шонефельду. Аеропорт відомий, історичний. Під час війни німці будували тут свої військові літаки. Після війни тут був радянський фактично аеродром. Тепер от виставка. Над Берліном хмариться. Першим у небо здіймається європейський військовий транспортник А чотириста. Машина вже не нова, це прямий конкурент українському Ан сімдесят. Наступним злітає Ан сто сімдесят вісім. І тут починається дощ, низькі хмари, туман. Пілоти притискають машину до землі та все одно час від часу ховаються у мареві. За польотом на межі дозволеного уважно стежать європейські фахівці. Звертають увагу на мінімальну швидкість цієї турбореактивної машини – сто вісімдесят кілометрів за годину. Далеко не кожен літак на таке здатен.
Мы показываем максимальные возможности самолета. Понятно, что для линейных летчиков э, такие режимы не всегда нужны. Вот. Но мы показываем, что в принципе самолет может и на каких режимах он может выполнять. Вот. Даже в таких вот экстремальных метеорологических условиях.
Уважно стежать за польотом українські конструктори та інженери. Переживають.
Счастье инженеров и конструкторов и всего эн тэ ка, что сегодня самолет показал самые лучшие свои возможные характеристики. Короткий взлет, энергичный набор высоты, крутые развороты и плавная посадка. Я хочу сказать, летчики справились великолепно с задачей, правильно, да? Да. Мы их просто обожаем, наших летчиков.
Що ми, що ми ще очікуємо від цієї виставки?
Ми завжди очікуємо контракти. У нас тут є дуже багато перемовин, зустрічей. Результат буде – це контракти.
Перший контракт підписують уже за годину. Відома європейська фірма виготовлятиме для українських літаків систему кондиціонування. Це ще один крок від Москви, зазначають конструктори. Російське обладнання, яке використовувалося досі, незначно дешевше, але не дуже надійне. Європа якість гарантує.
Це дуже важливий контракт, тому що ми започатковуємо співпрацю по багатьох програмах. Це буде дуже хороша співпраця між двома компаніями.
Лише за кілька годин, коли скінчився дощ, у небо таки здійнялися й інші літальні апарати. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.